Головний куратор, да? Перша скрипка і друга скрипка. Сідайте. Ну що, як перше, хто буде доповідати?
Голова.
Прошу вас. Можна сидіти далі, далі.
Спочатку пройдемось по факультетам, хто переміг в виборах до студентської ради факультету. Отже, головою студентської ради факультету української філології та літературної творчості імені Андрія Малишка стала Кінаш Ганна. За неї проголосувало
Вона є тут? Немає тут її?
91 людина.
Такий нормальний показник.
Головою студентської ради факультету інформатики стала Копняк Ірина.
200 голосов, 50%.
За неї проголосувало 36 людей.
Іра, Іра, ти присутня?
Ви не запрашували?
Піднімись, будь ласка.
Покажіть.
Оце ж факультет який.
Це ваш.
Да, ну, я єдиний, кого знаю. Ще кого.
Головою студентської ради факультету історичної освіти став Швець Владислав. За нього проголосувало 86 людей.
А це ви.
Отже, головою студентської ради факультету мистецтв стала Сарапіна Тетяна. За неї проголосувало 14 людей. З 14. Отже,